Лідо, ти можеш назвати вісім країн світу?
Вісім? Легко. Україна, Мексика, Китай, Америка, Іспанія, Франція, Австрія, Японія.
Клас. А де ти була?
О, я люблю подорожувати. Я була у Франція, Австрія, Ірландія, Італія і...
Стоп, стоп, Лідо, треба казати у Франції, в Україні. Пригадай.
Забула.
В українській мові всі слова змінюються. Все просто, дієслова бути, жити дружать з місцевим відмінком.
Точно! У Франції, Італії, Ірландії, Австрії, а також у Польщі.
Круто. А якою мовою ти розмовляла у Франції?
У Франції я розмовляла англійською мовою. Люди там розмовляють французькою мовою. Я, на жаль, погано знаю французьку.
А які мови ти знаєш, Лідо?
Я знаю англійську, це моя рідна мова. Непогано знаю китайську.
Круто. А яку мову ти зараз вчиш?
Українську разом з вами, Лілю і Назаре.
Що ж, вивчаймо українську, ти зможеш.